Доброго дня, шановні глядачі! З вами український історик та журналіст Ігор Швець на історичному YouTube-каналі Егор Кравцов. Тема сьогоднішнього нашого сюжету дуже проста – мафія. Саме мафія, яка з зовнішніми ворогами являється однією з найбільш небезпечних загроз для України. І за війною з російськими окупантами ми про мафію призабули. Але я нагадаю про неї. Сьогодні я буду розповідати про мафію міста Сокиряни Чернівецької області. Сокирянську мафію. Одну з самих найнебезпечніших, найжорстокіших і найзвірячих в Чернівецькій області. Я вже знімав фільми, так, фільми, повномасштабні, трилогію про місто Сокиряни, де розповідав, як сокирянська мафія розвалювала нещадно місто Сокиряни. Нещадно, без жалю. А сьогодні я розкажу про ще один епізод з нещадного розвалу міста Сокиряни сокирянською мафією. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Перший рік української незалежності. З міста Києва приїжджають в місто Сокиряни Чернівецької області, яке знаходиться на кордоні з Молдовою, делегація з новоствореної української митниці. Місцевій владі пропонується надати приміщення в місті Сокиряни для регіональної митниці. Що таке регіональна митниця? Це величезні прибутки насамперед для місцевого бюджету. Це щаблинка, це просто космічний старт для розвитку міста Сокиряни Чернівецької області. І що зробила сокирянська мафія? Ні, не влада, а мафія, яка керувала уже на той час і керує довгими роками містом Сокиряни. Сокирянська мафія відмовила чиновникам, урядовцям, новоствореним митникам з Державної митної служби. Вона сказала: ні, ми не можемо розмістити регіональну митницю в місті Сокиряни, тому що нам потрібна, увага, музична школа.
А йшлося про приміщення колишнього райкому партії в Сокирянському районі, комуністичної партії в Сокирянському районі, який знаходився в центрі міста. Саме там хотіли зробити регіональну митницю. Але сокирянська мафія сказала: ні, там буде музична школа. В газетах місцевих підконтрольної мафії написали статтю «Нам потрібна музична школа». І все. І так регіональної митниці не стало. Регіональна митниця перенеслася в селище міського типу Кельменці, яке швидко знайшло приміщення для регіональної митниці. Так і створилась Кельменецька регіональна митниця. Ви скажете, що ж тут такі історії? Так, потрібна музична школа. Потрібна музична школа, звичайно. Але музичну школу можна було перенести в інше місце. А тепер ми просто подумаємо, що би принесла сокирянам Сокирянська регіональна митниця, яку тупо убили сокирянські мафіозі. Я наведу цифри, які мені сказали знаючі люди. В перші роки незалежності прибуток Кельменецької регіональної митниці, чистий прибуток, підкреслюю, складав двадцять мільйонів гривень на місяць. Курс був один до двох, десять мільйонів доларів на місяць в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Уявляєте? десять мільйонів доларів тільки на місяць в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році втратили за сокирянської мафії місто Сокиряни. Втратили. Втратили величезні доларові мішки прибутку. Тому що сокирянська мафія, яка тоді сформувалася з комуністичних, партійних, комсомольських чиновників, з місцевих бариг цеховиків, з місцевої верхівки кримінала, а потім сокирянська мафія підім'яла під себе і силовиків, взяла курс на розвал міста Сокиряни. Для чого їм це було потрібно, ви скажете? Дуже просто. Для того, щоб, розваливши місто Сокиряни, прибрати всю комунальну, земельну, іншу власність в свої руки і зробити людей рабами. Просто рабами. І вони цього добилися. Зараз дві тисячі двадцять другий рік. Сьогодні ми святкуємо свято День Незалежності України. З чим я вас і поздоровляю. Велике свято. Свято окроплене кров'ю багатьох поколінь і нинішніх поколінь, нинішнього покоління хлопців, які воюють з російськими окупантами. А подивимося, що залишилось в місті Сокиряни. А нічого не залишилось. Одна вулиця укладена бруківкою, П Ж К Х, комунхоз, як казали. І все. Ні промисловості, нічого взагалі. І ларьки-магазини в центрі міста з горизвісним фонтаном, на який вбахали більше мільйона гривень. І за це ніхто не відповів. Все. Немає могутнього міста Сокиряни, немає Сокирянської регіональної митниці, яка би приносила мішки доларів місту Сокиряни в сокирянський бюджет. Нічого немає. Зате є сокирянська мафія. Сумно, але це реалії. Мафія – головний ворог України. Вона страшніше зовнішнього ворога України, страшніше росіян. Чому? Тому що вона всередині. Вона керує тут, вона нижче знищує, як той черв'як з середини. Сокирянська мафія. Ми знаємо американську мафію. Вона побудувала в Америці велике місто Лас-Вегас. Вона вкладає гроші в економіку С Ш А. Ми знаємо італійську мафію, в якої є принципи не вбивати жінок та дітей. Навіть в італійської мафії є принципи. І італійські мафіозі воювали проти фашистів в роки Другої світової війни. В української мафії, в сокирянської мафії принципів немає. Вона не збирається вкладати гроші в економіку українську, в економіку міста Сокиряни. Вона не збирається воювати з російськими окупантами. Вона збирається тільки грабувати Україну та місто Сокиряни. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець, який розповідає, один розповідає, на превеликий жаль вам, про звірячу сокирянську мафію. До нових зустрічей!